Доброго ранку, пані і панове. Як стверджував давньоримський оратор і філософ Марк Тулій Цицерон, немає місця милішого, ніж рідний дім. А цей мудрець, до речі, знався на темі, адже по світу вдосталь помандрував і не один будинок встиг обжити. Отже, залишайтеся з нами і знаходьте ваше наймиліше місце.
Старий Печерськ для нової еліти. Ірина Папуша займається бізнесом, має безліч хобі і пестує дев'ятирічну донечку Іванку, яка не лише цілком природньо повторює мамине захоплення, а й, як кажуть, іде далі. Вивчає мови, малює, займається тенісом і бальними танцями, відвідує театральну студію. Одним словом, зовсім не безпідставно Ірина при знайомстві гордо відрекомендовується: щаслива мама веселої доні.
Ви дуже активні, у вас багато захоплень, багато мрій, багато потреб. Як ви вибрали житло для себе? Чи приймала дочка участь в цьому?
Дочка, на самом деле, была главным вдохновителем рассмотрения вопроса об этой квартире.
Що моя школа, ліцей номер 171 «Лідер» на Печерську знаходиться. А живемо ми на цей час на Святошина.
И мы уже устали тратить безумное время на пробки. Да? Ребенок тратит по 3 и больше часов в день на дорогу. И на самом деле история с Новолипками была как первая любовь. Как только я увидела этот объект, мгновенно пришла идея, что моя дочь учится рядом, почему бы мне не переехать сюда и не купить здесь квартиру? Вот. Поэтому это, наверное, одно из самых спонтанных решений в моей жизни, хотя я человек очень взвешенный, вдумчивый в таких вопросах.
Ви за один день вирішили, так? Да?
Да, это так и было.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Наверное, стоит сказать, что сейчас мы живем в квартире лишь немного меньше, это просто другой район Киева. Более того, планировка нашей теперешней квартиры почти такая же. Но здесь стоит задача достаточно сложная, потому что теперь хочется, имея подобную планировку, сделать совсем что-то другое. Сейчас я формирую идеи, потому что я для себя четко решила, что я дизайнера привлекать не буду. Мне интересно заниматься этим самой. Этот кусок работы — это самое приятное, и я его никому не отдам, я хочу заняться этим сама.
Я знаю, що ви для душі любите малювати. На цих стінах будуть висіти ваші твори мистецтва?
Надеюсь, да. Правда, обычно мы развешиваем в квартире Иванкины картины, а свои я дарю друзьям.
Покращити свої житлові умови мають шанс мешканці славнозвісних і водночас сумновідомих хрущовок. Прожектів з реставрації або навіть знесення цілих масивів цих соціалістично-прагматичних п'ятиповерхівок упродовж останніх років було чимало. Нинішнє керівництво галузі ще навесні реалістично зазначало, мовляв, надто багато в країні ще безхазяйних пустирів, аби інвестори вкладались у надскладні і надкоштовні проекти з перебудови спадщини незабутнього Микити Сергійовича. Нині настрої у Мінрегіонбуді суттєво змінилися.
Нова тема, яку ми започаткували сьогодні, це після поїздки моєї в Москву, я навмисно туди їздив, ми вивчали досвід реконструкції або перебудови мікрорайонів відомих п'ятиетажок хрущовок. Це головне питання, яке буде в наступному році для нашого міністерства. Хоч кажуть, це і не моя парафія, це міністерство ЖКХ цим займається. Але я веду розмову не про реконструкцію, а про нове будівництво на місці цих п'ятиетажок по відомій схемі, стартовий будинок, а далі знос і будівництво. Оце питання ми вже обговорили з керівництвом Києва. Перші спроби будуть саме в Києві. До речі, в Москві вони починали цю програму через інвестиції, а потім зрозуміли, що це лакомий кусочок, і почали це робити за рахунок місцевого бюджету, за рахунок і виконують цю роботу департамент будівництва міста Москва.
Це буде кімната мами, так?
Ну, мамі дуже подобається, коли сходить сонце. Вона не любить, коли всякі там портьєри і штори. Їй подобається для кімнати. Вона вибрала зелений колір, але не такий, як ви зараз бачите на стіні. А він такий собі ясно-салатовий, дуже бліденький.
Мама, ви насправді дуже щаслива мама. <laughs> З такою дочкою вам 100% не потрібен дизайнер.
На самом деле моя дочь, оказывается, очень хорошо меня чувствует и знает. Вот в этой комнате я думаю, что я сделаю все, чтобы было максимально светло. Возможно, это даже будут белые стены, либо очень светлый тон. И как бы она должна быть абсолютно воздушной.
У сегменті заміської нерухомості нині користуються попитом вже готові будинки в організованих містечках, які знаходяться в безпосередній близькості від Києва. Таку тенденцію виводять експерти журналу «Загородная недвижимость» на прикладі розташованого в адмінкордонах села Вишеньки в 15 кілометрах від столиці котеджного комплексу «Золоче-2», здача якого в експлуатацію запланована на четвертий квартал поточного року.
В этой квартире, я считаю, кухня с ее панорамным окном и с ее шикарным видом на ботанический сад. Это главная изюминка квартиры. Если честно, вот она меня и подкупила. Я люблю пространство.
Ну, приємно, коли ти з комфортом сидиш чашечкою кави, дивишся на прекрасний вид і настроїш себе на позитивний робочий день.
Конечно, обеденный стол будет стоять обязательно возле окна.
А на сьогодні все. Теплої, затишної і комфортної вам домівки. Живіть в добрі, достатку і нас запрошуйте. До зустрічі!